16 червня 2025 року. Важко вдома всидіти, коли появилися грибочки. Може, щось знайдемо, може, не знайдемо. Це вже не важливо. Тут такий спокій. Сьогодні перший грибочок. Ось такий. Козарик. От і другий козарик. Молоденький. Тут ще один, третій. А тут білячок, тільки шапка з нього. З'їли його. Четвертий козарик. П'ятий. На дворі така спека. Але, як не дивно, ми були вчора і вони виросли. А недалеко від козариків виріс такий біленький. Тільки вчора ми тут проходили. Взяти таку посуху міг вирісти. Отакий грибочок. І ще його встигли і з'їсти від учора, який був гарненький. Але я його заберу, бо він досить чистий. Але ж ми тут були, і його не було.
Я ще тут знайшла одну голубіночку. Вона собі виросла прямо у дереві, можна сказати. Знайшла собі такий холодочок. Це мої грибочки. Місця чудові, коли гарна погода, дощова. Тут такі грибочки можна назбирати. Ще один козарик. І я думаю, що ми вже нічого не знайдемо. Дуже сухо. Ліс побачив, що я засмутилась, і зробив мені такий гарненький подарунок. Ой, хоч трошки вітер повіяв. Ну що ж, пора додому. Будемо чекати дощику.